Вітаю всіх у новому відео. Сьогодні вже мої руки добралися до городу. Тому запрошую вас на свою ділянку. Хто на каналі вперше, мене звати Світлана. Проживаємо ми на Хмельниччині, поза містом, тому дуже полюбляємо займатися городом. У нас така невеличка в мене городина, якою займаюсь чисто я. Невеличкий садок, квітники, тому дуже я полюбляю цим займатися. І сьогодні ми з моєю донечкою Алісою сіяли моркву. Покажу вам свій лайфхак, як я це справляюсь робити саме з донечкою, щоб чим менше проріджувати вже готові грядки. Також ми пересаджували мелісу, обстригали дерева. Що ми ще зробили? Гралися, ганяли по полю. Ну, одним словом, дуже багато різних справ, які в одне відео я не знаю, чи вміщу, але проводимо цікавий час. Кому подобається така тематика, справи поза містом, справи городні та садові, залишайтеся на нашому каналі, підписуйтеся, залишайте вподобайки, коментарі, нам буде дуже і дуже приємно. Ось моя доця десь ганяє, що я не встигаю її навіть засняти. Вона десь бігає за мною, тому я її не бачу. Ось моя помічниця. Аліска, кажи привіт.
Привіт! Привіт!
Ось така в мене голослива дівчинка. Ось, до речі, обстригала я аличу, обстригала її дуже щільно, омолодила дерево. Можливо, також вставлю деякі фрагменти сюди в це відео. Отже, кому подобається, залишайтеся і бажаю вам гарного перегляду. Починаю я процес пересадки меліси, тому що вона мені тут вже дійсно дуже і дуже заважає. Мені говорили, що це лимонна м'ята, не знаю. В мене м'ята, вона росте як трава, вона розповзається коріння по землі і росте як трава, а не як кущ. Меліса ця, вона росте як кущ, висотою десь 80 сантиметрів.
Центр зібраний, а пагони вони такі також зібрані в кучку, але вони як кущ, як саме справжній кущ. Тому я рахую, що це меліса, а не м'ята. Їй вже років, напевно, 5-6, і вона дуже доросла, дуже велика. В пік цвітіння вона десь, напевно, вже метр на метр кущом. Тому займає досить велику площу, і пройти через стежки між рядками досить таки незручно. А якщо пройде ще й сильний дощ, вона розпадається, і це взагалі незручно. Тому вирішила я її звідси прибрати, донечка мені допомагала, я спеціально ці фрагменти залишила, бо вони війдуть в історію, це смішно, це класно, це весело. Тому я показую, як ми разом пораємося в городі. Врешті-врешт ми її викопали, коріння дуже міцне. І хочу сказати, що цей центр куща, він прям це єдине коріння. Вона настільки сильна, настільки могуща, що не передати словами. Я була в шоці, коли я викопала і побачила, наскільки вона вже така, як дерево. Дуже-дуже міцний, можна сказати, навіть стовбур, а не просто коріння. Отже, як я сказала, мелісу ми викопали і вирішила її пересадити вже в дерев'яний ящик, щоб, якщо вона мені заважає, я могла спокійно переставити її з місця на місце. Так, мені здається, мені буде зручніше. І не буде вона так мені вже сильно вглублятися в ґрунт, можна буде спокійно її дістати та й пересадити. Ящик я всередині покрию агротканиною, перед цим я оброблю края газовим пальником, щоб края не торочилися, бо в агротканини вона дуже і дуже торочиться. До ящика я прикріплю агротканину за допомогою меблевого степлера. Це в мене такі залишки, тому зі шматочків якраз буде мені зручно це все скріпити. На низ ящика покладу залишки різних сухих паличок, різних залишків трави, сухоцвітів після зими. Таким чином воно буде роками перегнивати і меліса буде харчуватися цим перепрівшим листям. Добавлю також суху траву і землю з городу, з грядок, бо там є компост. Земля така легка, родюча, і мелісі в ній подобалось рости, тому нічого я не видумую, а висаджую саме в цей ґрунт. Щодо поливу, то мені також здається, що вона не дуже аж вологолюбива, полюбляє сонце і в міру полив.
Також я пересадила декілька, 6 маленьких таких саджанців, змогла я від'єднати, щоб були більш-менш молоденькі. Пересадила в такі чи 0,3, мені здається, чи менші, ніж 0,5 горщики. І хочу я зробити в квітні або обмін рослинами, або, можливо, з часом з'явиться в мене вже розсадник, бо я поступово-поступово розмножую. А в квітні хочу зробити, запропонувати, в кого є багато різних рослинок, і запропонувати, можливо, хтось хоче просто обмінятися. Один з одним в коментарях поспілкуємось, і хтось, може, знайде собі компаньйона саме по обміну рослин. Тому ось така ідея, тому запрошую вас приєднатись до каналу, щоб не пропустити цей момент. А я ось пересаджую і зберігаю. Пішов у нас процес посіву моркви. Сію моркву я на грядках, у нас теплі грядки, тому з сумісництвом рослин поряд з морквою, я вже розкривала цю тему сумісництва, поряд з морквою буду садити цибулю на головку і, можливо, квасолю кущову або томати, не знаю, ще подивимося. Тяжко вести репортажі, коли ось так донечка <laughs> зверху кричить. Отже, як посіяти моркву так, щоб менше її проріджувати і щоб допомагали ось такі маленькі господині. Ділюся своїм методом, як мені сказала, лайфхак цього року, хоча, мені здається, цей метод багато хто знає. Роблю я спочатку кисіль. Одразу в теплій воді розвожу картопляний крохмаль і необхідно якнайкраще його розвести, щоб не було грудочок. Тому в кінці я його проливаю через сито, і кисіль виходить просто ідеальний. Далі додаю насіння моркви. Обрала я ранню моркву від яскравої клумби і додаємо, сонце, і додаємо і розмішуємо насіння так, щоб воно було все обхвачене цим кисільом і розходилось повністю по всій рідині, щоб воно не було згустками, а кожна насінинка лежала в кисільові окремо. Це дуже такий цікавий процес, за цим класно просто навіть поспостерігати. Далі цей кисіль я виливаю в звичайну пляшку від гелю для посуду, звичайним дозатором. І дивіться, як цікаво цей процес відбувається. Лунки я одразу просипала попілом і ось такою струйкою виливаю кисіль до лунок.
Насіння добре видно, як воно падає, його прям видно, що воно отакими окремими насінинками падає до лунок, немає згусток, багато не насівається. І також великий плюс в тому, що ось такі маленькі помічники, які полюбляють допомагати, також можуть з цим впоратися. Можна не боятися, спокійно дати пляшку дитині, і дитинка вам все просіє. Тому беріть собі на замітку, хто не знав, такий лайфхак саме для посіву моркви. Якщо вам сподобалось, то ви знаєте, що робити: залишити коментар, написати дякую. Або дійсно сказати, що такий лайфхак знали, і ми вже цим користуємося давним-давно, і це дійсно класно, щоб люди знали, що цей метод діє. Також плюс ось цей кисіль, часто навесні буває посуха, сильні вітри, земля висушується, а насіння в цьому кисільові, воно тримається ніби в такій оболочці. Цей кисіль не дає пересохнути, воно зберігає вологу, і насінинка набагато швидше розкривається, тому також такий вже третій плюс ось такого методу. Також на днях займалася стрижкою декоративних кущів. Це спірея японська, дуже гарний, невибагливий кущ, який підходить саме для молодих садівників. Він взагалі не потребує багато уваги, багато добрив, росте сам по собі. Цей кущ в мене досить дорослий, йому десь 8 років, і вже видно всередині нього дуже багато є, десь 6 окремих менших кущиків. Хочу я його десь в березні, кінці березня вже пересадити, розсадити в окремі кашпо. І так що, кому цікаво, приєднуйтесь обов'язково. Цвіте перший раз, мені здається, десь на початку червня. Якщо потім обрізати перший цвіт, робити стрижку в кінці червня, то на початку вересня можна побачити другий цвіт. Ось це в неї верх, це йде другий цвіт. Він не такий вже сильний, як перший, але також може порадувати око. Обрізати буду я її, напевно, більше половини я забираю. Я її ділю на три частини і от 2/3 я обрізаю, залишаю низ. І чим сильніше ви її чистите, чим сильніше ви її обстригаєте, тим вона стає більш така пишніша і має більше цвіту. Удобряти, чесно, нічим не удобряю, тому що листя, яке падає от з-під неї на землю, воно перегниває і дає їй, вона сама себе годує. Так часто робить дійсно багато дерев. Я думаю, що багато з вас хто знає, що дерева, листя опадає на землю, і воно саме по цьому колу, де знаходяться корінці, листя перегниває, таким чином дерева самі себе годують. Поїхали. Спочатку забираю старі пагони, які вже мають багато розвилок.
Щоб ці розвилки, ось бачите, не прибирати, не обрізати їх, то я забираю повністю старий пагон, він мені не потрібен. А молоді пагони поукорачую. Зроблю от молодий пагон, бачите, він минулорічний, бо це цвіт був, пішов вже на вересень місяць. І я його обрізаю, ну дійсно, от, ділю на три частинки і це все забираю, залишаю низ. І знизу піде багато молодих, і вони ще будуть потім розширятись. Так, практично все. Я його очистила від старих пагонів. І тепер я буду обрізати саме по висоті. Ви бачите кущик зі сторони, і тепер дивимося, на якій висоті дійсно я його обрізаю. Ось так спірея виглядає після обрізки. Ось гібіскус. Його можна обрізати. Я ті роки обрізала його восени цього року. Буду обрізати навесні. Немає різниці, мені здається. Його я вирішила обрізати у формі парасольки. Єдине, що не як штамбове деревце, а як кущ. Низ я буду вичищати протягом літа, щоб там не було листя, щоб ці пагони нижні було видно, а зверху буде капелюшок з зеленню та квітками. Це додає акценту саме на мульчу і взагалі ніби так повітря понизу проходить, і акцент йде як на сам квітник, так і на кущ. Це дуже вирізняє саму цю рослинку від інших. Можна спробувати так зробити, причому з будь-якими кущами декоративними, які у вас є. Гібіскус також, я рахую, це рослина для молодих садівників. Він росте самостійно, не потребує багато уваги, він не хворіє. Добрива можна додавати для багаторічних квіткових рослин. Це взагалі також такий універсальна рослина, ось так після стрижки виглядає. Наверх він буде пускати молоді пагони, а низ я буду вичищати. Також, можливо, в молодих садівників виникає питання, куди дівати ось ці всі залишки після обрізки як дерев, так і інших рослин. Їх можна викидати в компост, такі тоненькі гілячки, вони протягом пару років також перегниють. Є спеціальні машини, які подрібнюють ці всі гілочки. Хочу я собі придбати такий подрібнювач саме для гілок і використовувати потім цю всю тирсу як мульчу на ґрунт.
Або, якщо ви плануєте робити теплі грядки, то ось таку основу використовують на сам низ. Сітка, потім йде пісок, а потім ось такі гілочки. Як крупніші, так мілкіші, вони йдуть основою саме теплих грядок. А наостанок ділюся з вами весною. Для мене весна – це взагалі період розвитку, період натхнення, період мотивації. Сама природа тебе надихає, мотивує на нові ідеї, нові справи, на життя. Я бажаю вам щасливого життя і щасливого майбутнього.